Знаешь, Шоу, все-таки это классно. Аплодисменты, много зрителей. А волнений-то сколько? Еще бы. У тебя ж такая роль, Ромео. А ты все-таки придумал театр в школе? Не знаю, друг. Ну, знаєш, що у нас вже давним-давно. Театр і школа гуманітарної праці. Зустріч ця була неминучою, бо задум створити школу нового типу, котра кожну дитину підніме у розвитку духовному, не міг не відчинити двері мистецтву театру. Театр це історія людства. це іскусство, яке уходить своїми корнями в древнюю Грецію. колыбель европейской цивилизации. И знакомство с нашими истоками цивилизационными делает нас глубже, богаче и серьезнее. И второе самое главное, дети переживают опыт... Взаимодействие, опыт сцены, публичных выступлений, это им очень помогает в жизни, они потом не боятся, это лишает их зажатости. В психологии даже есть целое направление, терапия театра. То есть а мы это используем еще как профилактику любых эмоциональных стрессов и других вещей. То есть это само по себе благородное, красивое занятие, которое обогащает и духовно, и интеллектуально наших детей. Вже 20 років у школі гуманітарної праці викладає такий предмет, як театр. Звичайно, стежку до нього треба було прокладати. У школі згадують першого викладача театру Світлану Санько. Ось в цій книзі вас приглашають в школьний театр її 10-річний досвід, як автора курсу. Театр цей досвід вивчала Академія педагогічних наук і рекомендувала всім школам України з моменту основання нашої школи в програмі школ гуманітарного труду» був введений такий предмет як театр. О чому он і вообще що ж можна було розказати малишам? На уроках театра уроки театра стро... строятся следующим образом. Большая часть работы отводится постановочной работе, где мы учим детей владеть своим голосом, своим телом и разучиваем роли, работаем над спектаклем и все это выливается потом в большой праздник, который у нас называется театральный фестиваль, на котором каждый класс представляет свою работу. Кроме постановочной работы в программе театра есть уроки, посвященные древнегреческому театру а также чтению произведений и древнегреческих трагиков казалось бы зачем это нужно современным детям однако нельзя говорить о театре современном не касаясь его истоков две с половиной тысячи лет тому назад именно в древней Греции зародился первый театр Великие греческие драматурги схилса, Софокл и Эврипид давали свои представления на афинской сцене. И сейчас многие слова, которыми мы пользуемся в своей лексике, именно греческого происхождения. Само слово «театр» греческого происхождения. Поэтому мы на своих уроках и обращаемся к истокам древнегреческого театра и рассказываем детям о том, когда, где, кем а, был дан старт такому огромному, такому интересному а, творческому делу, как театр. В нашей школе а, основы а, уроков театра были заложены первым учителем театра Светланой Николаевной Санько. Со временем а, все свои мысли, сценарии она поместила в книгу, которая называется ⁇ Вас приглашает в школьный театр ⁇ Здесь собраны ее сценарии и, и детских постановок, и мероприятий, которые проходили в нашей школе. Это осенний бал, это бал вежливости. Дети с удовольствием, я видела действительно им глаза присутствовали и глаза, присутствовала на репетициях, и на уроках Светланы Николаевны, дети с удовольствием слушали то, о чем она, о чем она им рассказывала. Слушали те слова, которые, Світлана Ніколаївна нісла від самого серця і донести заністи малишам, розказує адрініґрічіськам театрі. І сьогодні спадок Світлани Санько живий. У особливому світлі він постає в дні шкільних театральних фестивалів. Починається фестиваль зі школи молодшої. Два дні музична зала стає театром. Шість класів, окрім двох перших, показують свої вистави. Не може бути. Тоже тіки приприйнять ти всіма адеса і вдалі за цем жертв. Я й дам закон, що ми всі завжди говорили только правду. Це фрагмент вистави Голий король за казкою Андерсена. Головний герой вистави третьокласник Богдан Черняк. У настрої бути кращим. Мені нада. Показати свій артистизм. і я очень рад, що наша школа дає нам такі можливості. Похвалилися і Аліна Мамадова з 4 класу у виставі Ніч перед Різдвом вона грає вже головну роль Оксану. До цього я грала второстепенные ролі, тому що очень стеснялась виступати в большом количестве людей. Но на уроках театру я научилась владеть собою і не стіснятися. Ось вам і терапія театру, про яку сказав директор школи Артем Кияновський. Тому так і підтримують в любові до театру батьки своїх дітей. Они живуть від конкурса до конкурса, від концерта до концерта, от фестиваля до фестивалю. Керівник театру Зоя Ятчак робить висновок. Театр допомагає ліпити людину глибоку, з якою можна буде говорити на теми серйозні. Я вважаю, що цей урок має велике значення. А крім того, на театральному фестивалі, ви самі бачили, з яким удовольствием ребята приймають участь в театральних постановках. Із молодшої школи театральний фестиваль переходить до школи старшої, і йде він буквально у слід фестивалю кіно і зйомки кіно і постановки вистав, говорить завідувачка шкільної бібліотеки Тетяна Лихожун. Прочиняють учням двері до бібліотечного багатства. «Докны Для того, чтобы создать какой-то хороший спектакль театральный, конечно же, надо иметь хорошее литературное произведение. Это в традициях нашего театра. И, конечно же, все дороги идут в библиотеку. Мы очень любим подготовку к спектаклям, потому что в библиотеке всегда людно, дети спорят, что-то анализируют, читают тексты, меняются ролями. И, конечно же, это всегда книга. Будь то фестиваль театральный, будь то фестиваль, Кино, когда снимали у Генри, или когда последнюю премьеру Ромео и Джульетта готовили, тоже спрос был на Шекспира полный. От поэтому очень рада, що есть можливість привлечь таким образом дітей книги. На чотири дні їдальня гімназії перетворюються на театр, прибираються столи, а зі стільці формується зала для глядачів. Хвилювання мов морська хвиля, накриває не тільки учасників вистави, а й тих, хто до виходу на сцену їх готував режисера. В 7 класі ставиться спектаклі на древньо тему. Вибір нам предоставила учитель театру Елена Анатолійовна. Наші діти остановились на галатеї. На роль Пігмаліона Данька Щербаков сразу отозвался. Мы были очень рады, потому что до этого у него были такие интересные второстепенные роли. И главную роль он играет первый раз. Мы сегодня выступаем. Большинство из нас очень волнуется, но наши руководители пытаются нас утешить и чтобы мы не волновались, чтобы не забыли слова и чтобы все было хорошо. Данило грає Пігмаліона, головну роль у виставі Галатея. Це красива легенда про талановитого скульптора, який створив прекрасну постать жінки, закохався в неї і забажав, аби творіння його ожило. І так стається. Галатея оживає. И мои впечатления были просто превосходны. На репетициях не все получалось. А вот, не знаю, на сцене как что-то перемыкает. И... Забуваєш все, що було на репетиції. Ну поняття кремітекста і що нужна сделать. Все такі от емоції, як заново рождаються. У репертуарі шкільного театру немало вистав, в основі яких легенди і міфи стародавньої Греції, і пішло це від того, що в програмі школи давно прописаний такий предмет, як класична давньогрецька і римська міфологія. І мені очень нравиться, що діти дійсно погружаються в світ олімпійських богов, іфічних героїв, собиті. Саме мистецтво театру творить диво. Ми торкаємося один до одного через віки. Діти пізнають глибинну історію життя. Все це красиво, цікаво. Тому й паралельний сьомий б клас теж взяв тему Олімпу і її богів ящик Пандори. Такі твори, їх глибока філософія, лишають в учнів слід незгасний. Вони замислюються над тим, про що говорить автор твору, дають свою оцінку. Пандора з ящика випустила на біду людям багато зла. Коля Євдокимов, який зіграв Зевса, полишає сцену з думкою, що. Ящик Пандори не треба було відкривати, тому що людям бо лучше не знати, що такое горе, болезни і нещастя. До виходу на сцену готується театральна трупа 6-го Б класу. У них Том Соєр, Марка Твена. Публіка вже чекає і це підганяє акторів. Зірким оком треба оглянути, чи все так як треба? Зганьбитися не можна. Дарості! Ота тільки нравиться. Вілік – Нравится? Почему бы не после не каждый день нашему брату достается белить забор. Слушай, Том, дай нам побелить немножко. Мы будем очень аккуратны. А вы знаете, как его белить надо? Тетушка Поля прям трясется над этим забором. Сиду хотелось, она а Сиду не позволила. Мэри хотела, она а и Мэри не позволила. А если вы возьметесь вдруг что-нибудь? Ну, пожалуйста, Том, мы будем очень аккуратны. А я тебе за это... А конфету. Ну, ладно. А, хотя нет, не надо. Все конфеты! Вже після вистави Ілля, якого призначив клас на роль Тома Сойра, відверто зізнається. Ну, коли я виступав на сцені, я дуже сильно волновався. І я розуміла, що на мене велика відповідальність і. Я чем то похожа на том Сойера, я слегка такою невнімательний, слегка розболтаний. Я не, я не знаю, я до сих пор не можу вийти из этой ролі. Друг Іллі – Артем перед камерою чомусь спасував, що ж довелося Ілі виручати друга. Ну, Артем. Он, как... Він в житті как бы, скромний. Когда ну, Ансені він не знаю, не стесняется, не боїться. Как-то так розкрепощенний. І мені кажеться, йому подобається. Ось таке воно диво, театр. Про це говорить і мама Артема Марина. Бастина. Они, конечно, готовятся очень тщательно. Им действительно это интересно, потому что ну, такая глобальная подготовка. Это подготовка костюмов, реквизитов. Мы все к этому очень серьезно относимся. Они вживаются в эту тему. Это правда здорово. И этому очень много внимания уделяется в этой школе. У фестивальні дні в залі, як мовиться, ніде яблуку впасти. Само собою тут учні, педагоги, але ж не всидіти вдома і батькам, бабусям, дідусям. Не міг не прийти і Василь Петрович Релєєв, у якого в театрі грають двоє онуків. Преподавання предмету театру в нашій школі гуманітарного труда дає прежде всього, дає найголовніше це виспитує людину на будущих наших граждан на самих високих е, примерах іскуства. Онука Василя Петровича Аня грала у виставі Карло Готці Любов до трьох апельсинів. Я сюди майкла вічі. Де да й ті привітляндра? Ти вновь сердіти на мене. За што. Довжтібекта да все равно. Тебе выйти замуж обещала и возвести на золотой престол, коль я наследую все это королевство. Для этого нужна всего лишь смерть твоего родного брата моего, а ты что сделал? В своем спектакле я хотела показать то, что надо э, любить, э, дружить э, и побеждать злом. У кожного своя роль, свої почуття, але емоції радості від участі в фестивалі у юних акторів спільним. Після спектакля я пішов до своїм друзів і сказав, що королем бути дуже круто і цікаво. Всі тобі підчиняються, а ти тільки сидиш на троні. Кошмар який, І це все мені сниться? О, люди люди, вам понять пора. Земля! Не в сторону жестокости вертится, Земля вертится в сторону добра. Чотири дні проходив театральний фестиваль у старшій школі. Показали вісім вистав. Їх перегляд, якщо спостерігати за публікою, вкотре переконує, школа гуманітарної праці це сім'я. Діти, вчителі, батьки. Сім'я дружна і кріпка. І в цій сім'ї головні діти. Вони в центрі. І саме вони, як сказав директор школи Артем Кияновський, мають переживати моменти успіху. Заради цього і дружба з обласним театром імені Миколи Куліша. В этом году мы, у нас был малыш и Карлсон, мы ставили, значит, Артем Александрович поставил. И э, такое впечатление, вот ребенок, который играл э, Саша Малыша. Я работала когда с ним парные сцены, у нас были дуэтные. У меня было такое впечатление, что я работаю с ну, настоящим партнером. А что это за штука? Италия издавна была одной из самых романтичных и посещаемых стран мира. С годами... Идем! Солнечной... А как она туда попала? А? Это реклама! Ты что, никогда ее не видел? Нет! Ну, у нее такой приятный голос! А ну дай ко мне спокойствие, малыш, только спокойствие! Уважаемая реклама! Разрешите представиться! Карлсон! самый красивый, в мире мужчина в расцвете сил. Вообще работа с детьми это большое удовольствие. Это, это честно, я вам скажу. Потому что это все время стимулирует, ты все время в тонусе, ты все время думаешь, а вдруг, вдруг какой-то прокол, вдруг, но у них такого не бывает, это бывает очень редко, Практически не буває, потому что, э, они репетируют много, а самое главное, что они любят это. На сцені обласного театру учні школи, причому і молодшої. Разом з акторами зіграли шість вистав. Остання вистава була благодійна. Кошти віддали сім'ям загиблих захисників України з Херсона. Скажи села, а ти коли нибудь думав, що ти будеш грати на більшої сцені? Да? Нет, не думав і не мечтал. Мне кажется, що рядом з настоящими актерами ти теж чувствуешь себе настоящим. Ти знаєш, вот уже закончился фестиваль, а я вже в Вообще-то, нової ролі. неплохо, ми бы з Ліною Анатолією трьох мушкетеров. Повернемося до зали. Фестиваль продовжується на сцені вистава віків: Шекспір, Ромео і Джульєта. Що помічаємо? Невже учні актори такі переконливі, що у шкільної бібліотекарки проступають сльози? Переконана в хорошій грі і Джульєта. Вона не підвела свій клас. Я дуже старалась вжитися в роль. Я репетірувала вдома, смотрела фільми. И я думаю, у меня это получилось. Нам всем было очень интересно его ставить, потому что оно насыщено чувствами, какими-то, ну, трагедией, Там есть над чем задуматься. Мальчики считали, что эта постановка для девочек больше подходит. Но потом все углубились, всем очень понравилось. И наша премьера состоялась великолепно. Ну, я думаю, що всі старались і на репетиціях вже на самому виступленні. І я думаю, що ми зробили то, що хотіли зробити. Батьки дякують дітям за подаровані прекрасні моменти і пережити разом з ними емоції. Я в восторгі от фестиваля, який у нас проходить, я в восторгі от наших дітей, які відкриваються на сцені зовсім з другої сторони. Они горять как алмази, как бриллианты. Батьки вражає серйозність, з якою в школі живе театр. Організація фестивалів, вистави з народними заслуженими акторами, настрій учнів, з яким вони виходять на сцену, а костюми ніякої умовності, вони справжні, бо у всьому рівень професіоналів. Це костюми із спектакля «Королівство кривих зіркал: костюм Абажа і костюм Нушрока. Ну и, конечно же, большое место в нашей театральной деятельности мы отводим э, спектаклям нашей родной Украины. И здесь представлены костюмы спектакля языка Тахвейска, который в этом году с успехом прошел на театральном фестивале. Извечная тема любви. Представлена в произведениях Шекспира, Лопе де Вега, Пушкина и так далее. И здесь вы видите костюмы, представленные именно той эпохи. В данном случае это костюмы к спектаклю «Ромео и Джульетта», который в этом году стал премьерным на нашем театральном фестивале. Часто в своей работе мы обращаемся за помощью к профессионалам. Уже много лет мы сотрудничаем с заслуженным художником Украины Ольгой Чарзовной Ганаболиной. И здесь представлены костюмы, выполнены по ее эскизам. Здесь вы можете видеть эскизы. И что интересно, эскиз к спектаклю «Голый король». Это только рисунок. И вот мы видим уже готовый костюм, выполненный По ескізам Ольги Чарльзане. Ми знову повертаємося до зали. Тут, як сказала режисер Олена Сербіна, настає момент істини. Визначаються кращі і кращою називають виставу Ромео і Джульєта. Але подяка всім і кожному за старання. Театральний фестиваль закінчився. Та не показала себе ще театральна студія, яка працює в школі. Молодець. А я доктором і мене папа ще. Молодец, хорошая профессия. А я артистом стану. В школе на театральный кружок хожу. Артисты нам тоже нужны. А кем станет Вовка? Писателем-фантастом. А я думаю, Вовка станет хорошим другом. А выбирай, Ивановна, как ты Я согласна с Лизой. Профессия очень важна в жизни. Но еще важнее, каким человеком ты будешь. На імпровізованій сцені вистава Віра, за п'єсою, яку написала режисер Олена Сербіна. Віра це жіноче ім'я і водночас риса характеру, з якою легше жити і долати різні життєві пороги. У виставі учні від 5 по 10 класи грають, можна сказати, самих себе, бо йдеться про школу, про різні історії, які з ними трапляються. Я очень довольна, что у нас есть в школе э, такой урок, как театр, что мы можем раскрыться на сцене, э, преобразиться в какой-то образ. Э, все зрители посмотрели, как в жизни бывает. Наверное, буду брать пример с этого. Э, ну, и получать хорошо учиться в школе, получать отметки хорошие. У нас есть и режиссеры, начинающие, и журналисты, радиоведущие, телеведущие. Поэтому можливості у нас в школі реалізувати себе достаточно, навіть предостаточно. Театральні афіші запрошення на фестиваль вже зняті зі стіни. Костюми відправили до костюмерної. Але учні вже мріють про нові ролі і з театром прощаються зовсім ненадовго. А знаєш, здорово, що в нашій школі є театр. Є з тою повністю бачимо. в ролі другого чоловіка. Показує його характер. Дайте чувства, которые мы испытываем. Ну так что? А что? Здравствуй, театр!